І показуй.
Демонструю. Там-там-там. Це така прекрасна панда. Вона собі лежить, дрімає. Ви можете придрімнути біля неї.
Так, вона не викликає якихось бурхливих таких е, емоцій, знаєте, що там якийсь чи яскравий колір, чи е, от якась така картинка, сцена там з мультфільму, чи щось подібне. Вона просто такий милий персонаж, справді дарує якийсь спокій.
Ми собі такий одненький зробили. Тільки в нас дивиться в іншу сторону, так як ми захотіли, щоб нам дивилась вона в сторону дверей, а не в сторону дивану. Ми так зробили. В нас лежить вона під фортепіано, ця мила пандочка і чорнобілі клавіші з чорно-білою пандочкою ідеально.
Дуже підійшло.
Сідаєш, ніжкам приємно, тепло, м'яко, око радіє, це все бачить.
Дуже вписалось.
Краса.